Кінець року, підбиваються підсумки.
Ну, безумовно, це не тільки цей тиждень, це вже кінець року, воно хочеться багато якомога більше зробити. Безумовно, підводимо якісь підсумки, стараємось зробити те, що не доробили в цьому році, щоб вийти вже 2025 рік, скажімо, з нуля, щоб закрити всі недоробки, які є. І проводимо і наради, і виконком, і завтра сесія. І сьогодні ми провели засідання виконавчого комітету таким по питанням життєдіяльності міста. Але саме головне, що була така зворушлива подія, це ми вручали посмертно нагороди нашим воїнам, які загинули зараз під час війни. І ці нагороди були вручені батькам наших хлопців. Безумовно, це завжди проходить дуже важко, і це вже не перший раз. Ми практично на всіх великих заходах, які проходять у нас в сесійній залі, ми стараємось в такій ситуації, обстановці вручати ці нагороди. Хотілося б, щоб цих нагород було вже якомога менше, посмертно, щоб хлопці наші були здорові, вернулись додому з перемогою. Безумовно, сьогодні ми також провели, скажімо, таку підсумкову апаратну нараду, розширену апаратну нараду з запрошенням керівників підприємств, закладів, шкіл, наше управління, заступники. Оприділили, що 5 таких у нас комунальних, не 5, не тільки комунальні заклади, комунальні підприємства, але й заклади звітували, проінформували нас, як ми спрацювали за цей рік, особливо питання соціальної сфери, освіти, медицини. Також було питання житлово-комунального господарства, була інформація така розширена. І одне із, на мій погляд, важливих питань – це муніципальна варта, про яку багато сьогодні говорять, але мало хто знав, чим вони займаються, що входить в їх функціонал, і чим вони повинні займатися. І сьогодні була нормальна така інформація. Я думаю, що через засоби масової інформації, через телебачення ми доведемо до людей, скажімо, доведемо до людей і скажемо тим, чим вони займаються. І я просив би вас навіть, щоб це була ціла рубрика якийсь час, для того, щоб люди розуміли, що до кого звертатись, якщо виникають якісь проблеми, якісь правопорушення і так далі. Сьогодні керівник сказав, що вони одні сьогодні патрулюють, скажімо, всю громаду, всі населені пункти, не поліція, а вони. Тому треба їх підтримувати.
Може, на період військового стану. Ну, життя покаже, але на сьогоднішній день це дуже-дуже потрібно, тому що вони займаються охороною шкіл і наших, скажімо так, комунальних підприємств, деяких закладів. Тому тут велика роль відводиться і нам, і засобам масової інформації.
Сьогодні під час засідання виконкому було прийнято рішення щодо виділення коштів для міської лікарні. Що там за ситуація, як ви проінформовані щодо того, як зараз працівники цього закладу забезпечені соціально?
Питання дуже важливе, дуже важливе, що сьогодні держава, яка фінансує наші медичні заклади, вона не дофінансувала коштами на грудень місяць цього року. Тому ми повністю взяли на себе цю задачу. Ми виділили кошти на минулому виконкомі і на сесії виділили кошти, перерозподілили кошти 2024 року і закрили тему 2024 року. Але виникло знову ж таки питання, <clears throat> що держава може не профінансувати і січень-лютий. І знову ми провели позачерговий, скажімо, виконком, провели додаткове питання про те, що давайте ми виділимо кошти на січень і лютий, щоб ми не залишили велику армію, скажімо, більше 200 людей, працівників медицини без заробітної плати. І ми завжди йшли на зустріч і будемо йти на зустріч медицині. Я хочу сказати, що ми практично 50% завжди фінансуємо додатково з місцевого бюджету на медицину. Хоч нам на рівні держави практично говорять, що ми повністю забезпечуємо медицину. Але це далеко не так. Тому от це чим було викликано провести цей виконком і, скажімо, додаткове питання.
Ну і те, що стосується свят, вони вже по новому календарю відзначаються, і роботи муніципальної варти. Чи буде посилений режим роботи?
Безумовно, муніципальна варта буде працювати в посиленому режимі. В них сьогодні є транспорт. Вони там сьогодні говорили про машину. Вони машину знайшли списану, яку вже ніхто не думав, що їх можна встановити. Вони за свій рахунок самі зробили цю машину. Зараз вони ще отримали одну машину, дві машини. Зараз ці машини будуть патрулювати по всій громаді круглі сутки. І є сьогодні, може через вас можна, я знаю, якщо люди не знають, то дати телефон Чергового, до якого можна звертатись в будь-який час за допомогою чи по вирішенню якогось питання. Але як, скажімо, на всі свята, і зараз на Різдвяні свята, і на Новий рік практично працюють всі служби і місцева влада. Це не тільки в нас, а по всій Україні. У нас вихідних нема. І 1 січня, і 25 грудня будемо працювати. Є чергові, і будемо, скажімо, приймати рішення, якщо в цьому буде необхідність.